Польський міністр Пірацький, от це міністр Служби безпеки, дав завдання, щоб умиротворювати галичан. Яким методом? Методом насильним. Пацифікація – це насильницьке умиротворення. Заїжджали в село улани польські, розміщали своїх коней по стодолах, не питаючись дозволу у господарів, і викликали, і в Любіні Великому був такий громадський будинок від гміни, викликали туди вже заздалегідь складеному списку свідомих селян і розправлялися насильно з ними. Як це було? Я знайшов в церковному служебнику запис, зробив дяк, як відбувалася у Любіні Великому пацифікація. А це дуже цікаво. І він пише, що в 1930 році такого-то числа прибув до Любеня полк уланів 14-го шкадрона, ще я то привожу дослівно, так як він писав. Ну, а дяк не був настільки, може, грамотний. От. 14-го шкадрона і розмістили своїх коней по стодолах і почали згідно списку, який вони мали, викликати селян до громадського будинку. І перераховує, що 14 чи 16 осіб, яких викликали туди, в той громадський будинок. В тому числі там в списку був мій батько. Но моєму батьку вдалося втекти. Він пішки втік і добрався вночі до Львова. А всіх викликаних клали, як він пише, уночі, клали на лавку, два улани тримали за руки, два улани за ноги тримали, на голий задок клали мокру шмату і два улани давали, били по 25 буків. Так що бідна жертва стогнала, наче під землею.